Одна хвилина про звіти мегакепів і мої висновки з них. Е, Нагадаю, відзвітували цього тижня Microsoft, Google, Meta, Apple, Amazon. Всі дуже сильно, крім Apple, обвалились. Meta так взагалі мінус двадцять п'ять після публікації результатів впала на рівень дві тисячі шістнадцятого року. З цих компаній я читаю тільки звіти Google і, чесно кажучи, не розумію аж такий песимізм. Якби були вільні кошти, я би зараз навіть цю компанію купив. Е, Поза тим, які висновки? Перший, все на ринку тяжіє до середнього. Два роки постпандемії всі думали, що ось це нове золото, вони завжди будуть сяяти. Зараз, якщо ви порівняєте перформанс, тобто дохідність середньої акції в ринку, то вона за останні два роки вирівнялася з мегакапами. Це ще один аргумент, чому брати індекси. Ну і другий висновок, що, мабуть, ринок десь уже близько дна, оскільки, незважаючи на такі провальні результати, в цілому індекс тримається, навіть трошки росте. Не забудьте лайк.